Вітаю п'ятикласників! На сьогоднішньому уроці розглянемо тему додавання і віднімання мішаних чисел. Отже, пригадаємо попередній матеріал. Як додати і відняти звичайні дроби з одинаковим знаменником. Згідно правила, пам'ятаємо, що ми додаємо їхні чисельники, а знаменник залишаємо цей самий. Отже, 3 плюс 4 буде 7 дев'ятих. Аналогічно віднімаємо дроби з одинаковими знаменниками. 8 відняти 3 буде 5 дев'ятих. Також пригадаємо, як переводимо неправильний дріб у мішане число. Неправильний дріб – це дріб, у якого чисельник більший за знаменник. Отже, чисельник ділимо на знаменник. Отримаємо в частці 3 і в остачі 1. Неповна частка 3 стане цілою частиною мішаного дробу. Остача буде чисельником дробу, а знаменник залишаємо цей самий. Для додавання і віднімання мішаних чисел є також правило. Щоб додати мішані числа, потрібно додати їхні цілі частини і додати дробові частини, аналогічно при відніманні. Отже, 2 додати 3 буде 5 цілих, 3 дев'ятих плюс 4 дев'ятих отримаємо 7 дев'ятих. Для віднімання 5 відняти 2 буде 3 цілих, 8 дев'ятих мінус 3 дев'ятих отримаємо 5 дев'ятих. Що ж робити, коли в нас є ціла частина 5 цілих, додати до дробової частини? Працюємо по попередньому правилу. Ціла частина до цілої, тобто 5 цілих додати 0 цілих, отримуємо 5 цілих. Дробової частини в першого дробу немає, але ми вважаємо, що там 0 цілих. Отже, 0 цілих додати 4 дев'ятих, отримаємо 4 дев'ятих. Отримали дріб 5,4. Це важливий приклад, тому що між цілою і дробовою частиною мішаного дробу можна поставити знак плюс, коли це потрібно. Переходимо до прикладів. Це номер 1248 із підручника «Істер» за новою програмою, 5 клас. Отже, 9 цілих плюс 2 третіх, ми вже знаємо, що буде 9 цілих 2 третіх.
Третій приклад. 5,2 плюс 4 дев'ятнадцятих. Бачимо, другого дробу цілої частини немає, тобто 0 цілих, і отримаємо 5 цілих 2 дев'ятнадцятих плюс 4 дев'ятнадцятих, отримаємо 6 дев'ятнадцятих. Шостий приклад. 5 цілих плюс 2 цілих отримаємо 7 цілих, 4 одинадцятих плюс 2 одинадцятих буде 6 одинадцятих. От обчислимо різницю. 1252. Перший приклад. 4,7 відняти 2 цілих. Отже, від 4 цілих відняти 2 цілих отримаємо 2 цілих. Від 7 дев'ятих відняти 0 цілих отримаємо 7 дев'ятих. Отримали дріб 2,7. Другий приклад. 9,7 відняти 2,1 тринадцята. 9 відняти 2 отримаємо 7 цілих. 7 тринадцятих відняти 1 тринадцята буде 6 тринадцятих. Переходимо до додавання мішаних чисел, але зараз подивимося на наш результат. Що у нас буде? Працюємо згідно правила. 2 цілих плюс 3 цілих отримаємо 5 цілих. 4 сьомих плюс 3 сьомих отримаємо 7 сьомих. Бачимо, що дробова частина є неправильний дріб, але ми пам'ятаємо, що між цілою частиною і дробовою частиною можна поставити знак плюс. 7 сьомих ми знаємо, що це 7 поділити на 7. 7 поділити на 7 отримаємо одиницю. Отже, в результаті буде 5 додати 1, отримаємо 6 цілих. Розглянемо наступний приклад. 2,6 додати 3,3. Працюємо знову згідно правил. Ціла частина до цілої отримаємо 5 цілих, дробова частина до дробової буде 9 сьомих. Знову ж бачимо, що 9 сьомих – це неправильний дріб. Ми його повинні перевести у мішане число.
Отже, між цілою та дробовою частиною ставимо плюс. Далі 9 сьомих ділимо 9 поділити на 7. Отримаємо 1 цілу і в остачі буде 2. Отже, чисельник буде 2, і знаменник залишаємо цей самий 2 сьомих. А такі дроби ми вже вміємо додавати. В результаті буде 6,2 сьомих. Працюємо над прикладами. 1258 з даного підручника. Отже, 4,17 додати 10 дев'ятнадцятих отримаємо 4,27 дев'ятнадцятих. Бачимо, що 27 дев'ятнадцятих – це неправильний дріб. Отже, записуємо 4 додати 27 дев'ятнадцятих. Поділимо 27 на 19. В частці беремо по одному. 1 на 19 отримаємо 19, в різниці буде 8. Отже, записуємо 4 додати. Пам'ятаємо, неповна частка буде цілою частиною, остача буде чисельником, а знаменник залишаємо той самий. 4 цілих плюс 1 ціла буде 5 цілих 8 дев'ятнадцятих. Другий приклад. Працюємо по тій же схемі. 8 цілих плюс 7 цілих отримаємо 15 цілих. 10 плюс 8 – 18 тринадцятих. Знову ж, між цілою і дробовою частиною ставимо плюс і 18 дев'ятнадцятих можете усно зразу визначити, скільки буде ціла частина. Можна в стовпчик, кому як зручно. Давайте ми усно. 18 поділити на 13 буде 1 ціла, і остача буде 5. 5 тринадцятих. Отримаємо результат 16,5 тринадцятих.
Переходимо до наступного. Як же ж відняти нам від одиниці 4 дев'ятих? Але ми пам'ятаємо, що одиницю ми можемо записати через будь-який дріб, коли чисельник і знаменник є одинакові. Можна записати, що це 13 тринадцятих, можна записати, що це 5 п'ятих, можна записати, що це 102 сто других. Але бачимо, що у нас в знаменнику 9. Тобто одиницю ми можемо записати як 9 дев'ятих. Давайте ми так і зробимо. Одиницю записуємо 9 дев'ятих, відняти 4 дев'ятих, і ми вже вміємо віднімати. Отримаємо 5 дев'ятих. Що ж робити, коли у нас є не одиниця, а 5 цілих? Як працюємо, по якій схемі? Пам'ятаємо, що 5 можна розписати через суму, щоб у нас була, наприклад, 4 і плюс 1. Одиницю ми записуємо через дріб, знаменник якого 8. Отже, ми можемо записати, що це 4 додати 8 восьмих. І це буде 4,8 восьмих. Але ви не будете так розписувати, адже це довгий процес. Ми запам'ятовуємо таке правило. Ціле число зменшуємо на одиницю, тобто було 5, стане 4. Далі і дописуємо дріб 8 восьмих зразу. Значить, запам'ятали, зменшили на одиницю і записали дріб чисельник і знаменник якого рівний. Віднімаємо 2,3 восьмих. Тепер ми вміємо віднімати. Від 4 відняти 2 буде 2,5 восьмих. Переходимо до номера 1252, продовжуємо його. Це номер 3. Отже, одиницю ми записуємо через дріб, знаменник якого 21, тобто 21 21 відняти 4 21. Отримаємо 21 відняти 4 буде 17 21. Другий, четвертий приклад.
Від 5 відняти 2 одинадцятих. Бачимо, дробової частини немає, працюємо по тій же схемі. Значить, зменшуємо ціле число 5 на одиницю, тобто стане 4 цілих. А цю одиницю розписуємо як 11 одинадцятих. Відняти 2 одинадцятих. Від 4 відняти 0 цілих, так і залишиться 4. Від 11 відняти 2 отримуємо 9. 9 одинадцятих. Ну і давайте зробимо ще п'ятий приклад. Знову від цілого числа віднімаємо мішане. Значить, зменшуємо ціле число на одиницю, було 6, стане 5. Далі одиницю розписуємо через дріб, знаменник якого 17, тобто пишемо 17 сімнадцятих, відняти 1,10 сімнадцятих. Отримаємо 4,7 сімнадцятих. Спробуємо відняти 5,2 відняти 3,4. Що ж ми бачимо? Що чисельник першого дробу є менший за чисельник другого дробу, і ми не можемо відняти. Що ж робимо тут? Значить, ми так само позичаємо у п'ятірки одну одиницю, стане 4 цілих. Цю одиницю ми розписуємо як 7 сьомих та ще 2 сьомих буде 9 сьомих. І віднімаємо 3,4. Але легше можна запам'ятати так. Зменшуємо цілу частину на одиницю, стане 4, а чисельник додаємо до знаменника і записуємо у чисельнику. Такого правила в підручнику не знайдете, але це вам таке полегшення. Відняти 3,4, і тепер ви отримаємо 1,5. Спробуємо застосувати наші знання до номера 1258. Знову бачимо, чисельник першого дробу є менший за чисельник другого дробу. Отже, знову працюємо по даній схемі. Зменшуємо цілу частину на одиницю. Буде 6.
Далі чисельник додаємо до знаменника, тобто 4 додаємо до 23, буде 27, а знаменник записуємо цей самий, 23. Відняти 1,17 23. Отримаємо 6 відняти 1 – 5 цілих, 27 відняти 17 – 10 23. Четвертий приклад. Закріплюємо. Знову чисельник першого дробу менший за чисельник другого дробу. Знову зменшуємо цілу частину на одиницю, буде 13 цілих. Чисельник додаємо до знаменника, 11 плюс 27 буде 38 27, відняти 8,12 27. Отримаємо 13 відняти 8 буде 5 цілих, 38 відняти 12 буде 26 27. І п'ятий приклад. 18,1 відняти 7,10 по аналогічній схемі. Зменшуємо цілу частину на одиницю, стане 17 цілих. Чисельник додаємо до знаменника, 1 плюс 17 буде 18 сімнадцятих, відняти 7,10 сімнадцятих. Отримаємо 17 мінус 7 – 10 цілих, 18 мінус 10 – 8, і знаменник той самий. Отримали 10,8 сімнадцятих. Спробуємо розв'язати трошки складніші приклади. Номер 1267. В першому дробі бачимо, що чисельники можна відняти, і цілі частини також легко відняти. Працюємо усно, обчислюємо в перших дужечках, тобто 9 відняти 5 буде 4 цілих. Чисельник 8 ми віднімаємо від другого чисельника 8. Отримаємо 8 мінус 8 буде 0 сімнадцятих. Віднімаємо і обчислюємо, скільки вийде в нас в других дужечках. Бачимо дія додавання, тобто 1 плюс 1 буде 2 цілих, 12 плюс 8 буде 20 тринадцятих. Давайте подивимося, що ж у нас вийшло.
Бачимо у чисельнику 0. Всі з початкової школи ми пам'ятаємо, коли 0 ділимо на будь-яке число, отримаємо 0. Частина перетвориться в 0. І отримаємо 4 цілих відняти, а другий дріб у нас 2,20 тринадцятих. Пам'ятаємо, що 20 тринадцятих – це у нас неправильний дріб. Ми маємо його перевести у мішане число. 20 ділимо на 13 буде 1 ціла, і різниця там буде 7 тринадцятих. А 2 цілих плюс 1,7 тринадцятих отримаємо 3,7 тринадцятих. Знову ситуація у нас. У 4 немає дробової частини. Ми вже знаємо, як це робити. Зменшуємо цілу частину на одиницю, отримаємо 3 цілих, а цю одиницю ми розписуємо через дріб, знаменник якого 13. Тобто 13 тринадцятих. Відняти 3,7 тринадцятих. Отримаємо, бачимо, від 3 відняти 3 буде 0, але 0 цілих ми не пишемо. Отже, ми отримаємо тільки дробову частину. 13 мінус 7 буде 6 тринадцятих. Виконаємо ще шостий приклад. Бачимо, що в перших дужечках у нас знаменник 19, а в других знаменник 8. Що ж тоді робити? Давайте спробуємо по порядку зробити дію віднімання в перших дужках і дію додавання в других дужках. І подивимося, що ми отримаємо. Отже, бачимо, що чисельник першого дробу є менший за чисельник другого дробу. Отже, пам'ятаємо, що позичаємо одиничку у 19, стане 18 цілих. Далі чисельник додаємо до знаменника, 3 додати 19 буде 22 дев'ятнадцятих, відняти 7,16 дев'ятнадцятих. Відняти, а в других дужках бачимо дію додавання. Отже, давайте додамо. 4 додати 3 буде 7 цілих, 5 додати 3 буде 8, і знаменник залишаємо цей самий 8 восьмих. 18 відняти 7 буде 11 цілих, 22 мінус 16 буде 6 дев'ятнадцятих. Відняти.
Другий дріб у нас вийшов 7,8. Але пам'ятаємо, що 8 восьмих – це одиниця. І між цілою і дробовою частиною ми можемо поставити знак плюс. Тобто 7 додати 1 буде в нас 8 цілих. І віднімаємо зараз 11 цілих мінус 8 цілих, отримаємо 3,6 19. Сподіваюся, що було все зрозуміло. Урок закінчений. До побачення!